У Foreign Affairs сьогоднішньому з'явилася чудова стаття. Вона називається «Путінський каганат». І цей вкрай авторитетний журнал розповідає про те, як Путін намагається інтегрувати кримських мусульман, тобто кримських татар, перш за все, у нову українську російську державу. Насправді вкрай цікава історія, тому що для західного читача проблема кримських татар насправді не є дуже знайомою і дуже тішить той факт, що приділено багато букв, як люблять казати в інтернеті, а саме до того, щоб пояснити важку ситуацію, того, як Путін намагається залучити на свій бік еліти, як він проманіпулювати, використати принцип «розділяй та владарюй», аби все ж таки отримати можливість зробити кримських татар лояльними.
Проманіпулювати, напевно.
Чи вийде, чи ні, читаємо Foreign Affairs, дізнаємося. Я думаю, що поки що ця боротьба так чи інакше не закінчена, і вона, мені здається, вкрай цікава.
Багато хто вважає все одно, що наостанок кримські татари залишаються останнім українським оплотом Криму досі.
Ну, знову ж таки, ми бачимо, що певні групи вже погоджуються співпрацювати з місцевою владою, засуджувати їх, мені здається, не варто.
Тобто підхід знайдено.
Тому дійсно цей підхід успішний, але питання завжди у міцності самої російської держави. Бо як тільки російська держава стане трошки слабшою, всі ці процеси децентралізації, розходу у різні боки, вони підвищаться.
Ослабнуть.
І ось про тих людей, які зараз співпрацюють з російською владою, вже незабаром можуть згадати як про зрадників та колабораціоністів.